Знайомтесь, це Олена Василівна Паєнко. Цю жінку без перебільшень знає багато мешканців нашого міста, адже вона одна з небагатьох, кому вдалося реалізувати себе у всіх значеннях цього слова. Олена Василівна вже 5 років поспіль є членом бюджетної комісії Обухівської міської ради, а також депутатом. У 2013-му отримала звання «Почесний громадянин Обухова». Також ця жінка є головою Київської обласної спілки жінок-підприємців «Жіночий альянс». А 10 років тому спільно із своєю подругою Лідією Анцуповою створила у нашому місті школу ділової жінки.
Ми проводили дуже багато зустрічей, тренінги, семінари по навчанню жінок, розглядали дуже багато проблемних питань. Я взагалі думаю, що ця школа ділової жінки об'єднала наших жінок-підприємців міста Обухова.
Олена Василівна дуже любить місто, в якому живе вона та її сім'я. І це не лише слова, адже пані Олена була неодноразово ініціатором соціальних проєктів, які корисні для рідного Обухова.
Із жінками-підприємцями, з школами, з батьками, з дітьми, із активістами зробили такий прекрасний екологічний проєкт. Один із таких цікавих, де попрацювали всі. І діти зробили проекти. Вони в цих проєктах нам, хто намалював, хто зробив, вони своє бачення по майбутньому Обухова. Днями ми проводили, теж організовували людей на здачу крові, шукали донорів. На це відгукнулися трудові колективи. Ми запросили з Білої Церкви станцію переливання крові, які приїхали, і я думаю, що незабаром ми проведемо ще таку акцію в місті Обухові. То ми проводили в Українці, а будемо проводити.
Але попри громадську та політичну роботу, Олена Василівна любить проводити час із своєю сім'єю. Вона виховала двох синів, а зараз же бавить онучку Софійку, яка сьогодні із улюбленою бабусею чекала нашу знімальну групу на гостину.
Добрий день, ми до вас. Ви нас чекаєте?
Доброго дня, проходьте. Ось і лорд у нас забіг.
Добрий день.
Доброго дня. Проходьте. Софійка, дивись, який лорд.
Пані Олена, як і кожна жінка, любить свою оселю, вирощує квіти, любить чистоту, ну і, звісно, готувати смачні страви. Сьогоднішній день не є виключенням. З самого ранку вона на кухні пече млинці, а допомагає їй у приготуванні цієї страви маленька Софійка. Господиня не змусила нас довго чекати і частувала смачним чаєм та напеченими млинцями, які вдалися на славу.
Ми така родина, що любимо поїсти, тому ми любимо все. <laughs> І просто кожне свято, ну, як по звичаю, несе свої страви, скажімо. Як, наприклад, на Новий рік обов'язково олів'є. Якщо на Великдень обов'язково мають бути голубці, холодець. Такий самий рецепт, який всі роблять. Просто ми дуже любимо готувати.
І робимо це від серця, з душою.
Безсумнівно, Олена Василівна – жінка, яка сама змогла себе реалізувати. І невід'ємною складовою її життя, окрім політики та сім'ї, є ще улюблена справа – бізнес, який вона будувала роками. А все починалося так.
У 84-му році, після закінчення Київського будівельного технікуму, я приїхала в місто Обухів як молодий спеціаліст. Я дуже вдячна долі, що попрацювала в Обухівпромбуді, тому що я отримала величезний досвід. Працювала і табельщиком, і майстром, виконробом. Остання моя посада була керівник будівельної дільниці. У 94-му році, тоді, коли промстрой почав реструктуризацію, я вирішила створити свою справу. І з 94-го року ось займаюся підприємницькою діяльністю, в якій мене підтримує чоловік, ми разом працюємо. На сьогоднішній день вже дорослі діти, вони теж підтримують і допомагають.
Ось така вона – жінка, яку сміливо можна назвати три в одному. Вона змогла знайти себе у підприємницькій діяльності, стала турботливою матусею, люблячою дружиною та мудрою бабусею, а також політиком, який має свою точку зору щодо питань, які стосуються рідного Обухова. Сподіваємось, що ми змогли розвіяти ваші думки щодо покликання жінки у сьогоденні. Отож, найкращі жінки світу, обухівчанки, будьте щасливими та реалізовуйте себе у житті. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».